Продавчиня Алла Полякова торгує овочами на ринку "Колгоспний". На робочому місці для покупців вивісила висновок з лабораторії про те, чи є нітрати в овочах.
Когда поступает новый товар,
Коли поступає новий товар, я беру 300 грамів продукції, несу до лабораторії, там перевіряють і мені приносять документ про якість. Є люди, які питають про вміст нітратів, є, які не цікавляться.
Кропивничанка Людмила Джус каже, купляє тут овочі. Говорить, кількістю нітратів в них ніколи не цікавилася.
Якість ми дивимося на вид, на її вид, яка вона, да, а качество, хто там знає за ті нітрати зараз, хто вам скаже?
Навпроти продавчиня Наталія Шинкаренко показує партію овочів, яку сьогодні отримала для продажу.
Отримала партію помідор, капуста, клубника, картошка, огурець. Перець, наприклад, в одному екземплярі я беру капусту, там, ну, 300 грам капусти, да. Якщо картошка, там 4-5 картошин на це количество, скільки виходить. Помідора так само 300 грам, із клубника на 200 грам. Я беру все односим утром, я однесла сьогодні в лабораторію.
Це лабораторія ринку. В ось цих склянках підготовлені перетерті овочі для перевірки, показує лаборантка Олеся Товкун.
Сьогодні ми перевіряємо такі овочі: це капуста, томати, огірки, перець, кабачки і полуниця. Перевіряємо на нітрати. Для цього в першу чергу ми овочі помили, висушили, порозрізали на капуста, огірки, помідори, все це хрестоподібно ми ріжемо. Беремо 1/4 частину помідора і натираємо на тертушці, подрібнюємо. Нам потрібно 10 грам продукту.
У потертий помідор додає розчин, який розділяє суміш на складові частини.
Вимірюємо на нітратомірі, прилад нітратомір. Перед цим, як ми виміряли, ми провели градуювання приладу, щоб прилад готовий до роботи.
За хвилину результат готовий.
Результат у нас вийшов 35,8 мг на кілограм при нормі не більше 150 мг на кілограм. Ну, я рахую, це середній рівень нітратів.
Перевірка на нітрати кожної нової партії овочів, фруктів та ягід обов'язкове, каже завідувач лабораторії ринку.
Если попадаются такие моменты, когда нитраты повышены, составляется акт.
Якщо трапляються такі моменти, коли вміст нітратів перевищений, складається акт про недопущення до реалізації.
Акт о недопущении до реализации. Там, где указывается количество нитратов и количество.
В ньому вказується кількість нітратів і кількість, яка має бути за нормами.
Показує журнал, де фіксують такі випадки.
Вот так, последний.
Ось акт крайній за 12.06.21. Виявлений підвищений вміст нітратів у кабачках. При нормі 400 було 794 мг, тобто фактично в два рази більше. Це партія 10 кг. 4 червня 2021 року у редисі був підвищений вміст рівня нітратів. При нормі 1200 мг на кілограм було виявлено 1676 мг на кілограм. 10 кілограмів теж було.
Вживання овочів і фруктів з перебільшеним вмістом нітратів небезпечне для здоров'я, каже начальниця відділу Держпродспоживслужби.
Нітрати – це сполука, яка потрапляє до овочів і фруктів при використанні азотовмісних мінеральних добрив. При перевищенні, при неконтрольованому їх використанні в народному господарстві, сільськогосподарстві виникає перевищення цього вмісту нітратів. Якщо перевищення вмісту нітратів відбувається, на людей може діяти, звісно, маленьким дітям ні в якому разі не можна давати. Звісно, гострого отруєння при споживанні овочів та фруктів ми не отримували за останні, але ж все одно будуть відмічатися кишкові розлади, можливо, якісь зміни на шкірі, алергічні реакції.
За півгодини вміст нітратів лаборантка виміряла в усіх овочах та полуниці.
Ми виміряли полуницю, це остання на сьогодні проба було 53,8 мг на кілограм при нормі 60. Тобто вся продукція, яка була сьогодні у нас, в межах норми нітрати, і ми допускаємо до реалізації.
Результат перевірки, яку зробили, передають продавчині. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.